Біля червоної штуки чи біля лавочки, йома.
Он там зайчики, бачите, два бігають, дивіться. Бачите, два зайчики впереді. Диви, два зайця, слухай, алло. <laughs> Два зайця бігають.
Це що безкоштовний корт, це.
Да. Он що написано, Любчик, дивись.
Тільки не спорт.
А ну знімай. Ти що, не взяла з собою? Ти ж, а ну, Соломія! Чого ти в роликах йдеш на цей?
Диви, що за нас?
А? Ти бабло своє з собою виносиш?
Ну на всяк випадок, то тут 40 баксів.
А.
Це ж кишенькові, тож дали.
Чуєш? Це вони наперед написали, що буде.
А що написано, що?
No dogs на тенісних кортах.
No dogs off on. Що?
Собак на тенісних кортах не можна.
А, no dogs. Як добре, що ти англійську знаєш. От тут безкоштовні корти, дивіться. Собі нормально. Граєш. Без проблем.
Бери, розминайся.
Мені трошки дасте стукнути ракеточкою?
Ми в Україну ступив.
Хай. Он зайчик бачила? <laughs> Мушу йти дивитися трохи за малими, бо в Америці треба, щоб діти були близько. How are you?
Защипнити. Чи мені для маленьких?
О, диви. Дай Назар, чекай.
Та, защипни.
Чекай, чекай. Назар. Соломія, дивись, як Назар дивиться за зайчиком, дивіться. <laughs>